Грім Штормового Короля, кампанія пісочниця велетенського масштабу. Ваші герої будуть втягнуті у безжальну боротьбу за виживання цілого регіону Фаеруну під назвою Узбережжя Мечів. Ви відвідаєте такі славетні міста, як Невервінтер, Вотердіп, Лускан, Мірабар та безліч інших поселень та цікавих місць, і усім їм загрожує неминуче знищення від велетнів. Десятки цікавих та різноманітних завдань та персонажів. Ця кампанія справжній скарб для всіх поціновувачів формату пісочниці, ідеальна для гравців-новачків, але проблемна для майстрів-початківців, адже потрібно займатися менеджментом багатьох ключових аспектів цієї кампанії, і ніколи не вгадаєш, куди вирішать відправитися ваші пройдисвіти сьогодні. Крім цього, у дві тисячі двадцять третьому році вийшла книга доповнення, яка ще більше розкриває світ велетнів, нові підкласи, унікальні магічні предмети, нові монстри і ще велетенська купа інших цікавинок. Тому якщо вам подобається епічна боротьба з гігантами, то саме час показати велетням, що справа не у розмірі, а у навичках.